Відправною точкою цієї ротації стала 17-та танкова бригада, що дислокується в Центральному міському районі. Сьогодні тут з самого ранку в заздалегідь підготовлених автобусах зайняли місця понад 250 військовослужбовців. Усі вони пройшли спеціальну підготовку у відповідних військових навчальних центрах, які розташовані в різних куточках України, в тому числі і тут, на полігоні бригади.
Подготовку они прошли, включая до взвода, подготовку до взвода включно, злагодження. А також тут, на Криворізькому полігоні, у нас пройшли все необхідне, те, що їм треба. Виконали повністю програму боєпідготовки. Ну, так як я говорив, вже готові до виконання завдань.
Проблему із транспортом для якісного проведення ротації допомогли вирішити криворіжці. Спільними зусиллями міської влади та місцевих промислових підприємств було організовано 8 автобусів.
Хочу подякувати керівництву ПАТ «АрселорМіттал», товариства з обмеженою відповідальністю «Метінвест» та приватному підприємству «Одіум Престиж» про те, що вони надали допомогу у виділенні транспортних засобів, які сьогодні зараз подані до військової частини, де відбувається безпосередньо їх загрузка та відправка до зони проведення АТО. Для злагодження дій та координації від виконкому міської ради прямує з ними начальник відділу взаємодії з правоохоронними органами та мобілізаційної роботи.
У відвертій розмові військовослужбовці запевняли, бойового духу їм не бракує. До виконання поставлених завдань готові. Наразі командування визначило термін їхнього перебування в зоні АТО – 11 місяців. Сьогодні вони вирушили змінити військових на їхніх позиціях. Вже завтра ці ж автобуси повернуться до Кривого Рогу непорожніми. Вони привезуть додому бійців, які більше року захищали цілісність держави на Сході. Планується, що зустріч демобілізованих бійців відбудеться у другій половині дня біля пам'ятника Козаку Рогу.